Душа» вийшла друком його перша збірка української поезії під назвою «Кобзар». Назва «Кобзар» походить від кобзи, старовинного українського струнного музикального інструмента, аналогічному давньогрецькій лірі, яка вважалась символом поетичної творчості під Божим натхненням. Кобзою на Україні користувалися кобзарі, які оспівували підневільну історію українського народу, яка по струнах кобзи доходила до його свідомості через поезії Шевченка. Відповідаючи на проникливі для української мови погляди Білінського, Шевченко писав: «Теплий кожух, тільки шкода нема на мене не шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите». Досягненнями Шевченка були і спростовані погляди його сучасника, українця Гоголя, який вважав, що талановиті українці можуть зажити літературної слави лише в контексті російської літератури. Поезія Шевченка стала проголошенням літературної та інтелектуальної незалежності українців. Колишній кріпак все думав про свій поневолений український народ, і наче біблійний пророк громогласно таврував його гнобителів. І це повинно бути відображено у його
Хлопці, а що їсте тут?
Все їмо.
пам'ятнику.
Цвяхи,
Що?
Шевченко не вірив в ліберальні революційні
саморізи з майонезом так йдуть, як має бути.
Ні, серйозно, вночі
проекти
Насправді,
ночували тут чи десь?
у його поезії відкрито пропагандуються
вже п'яту сутку тут стоїмо.
Ясно.
радикальні
А
Ніч, день.
революційні методи ліквідації
маєте спальники, карімати?
Маємо, але ну, на всіх не вистачає, бо всі своїх не всі свої мають, а люди приносять, але
несправедливості в гнобленому суспільстві. Велику вольну сім'ю,
Ви десь
кількості мало.
спокійну націю, як ідеал
франківські студенти в основному, так?
Студенти в основному є і представники
спільноти, не створено понині. І навіть
Нічого, якийсь тиск відчуваєте з боку
громадських організацій.
1991 році, коли українцям випала
ректорату або.
Я особисто не відчуваю, бо відколи це почалось, не був в університеті.
виняткова сприятлива нагода творити спокійну
Да.
Так, якби буду вже потім наслідки пожинати своєї.
українську націю без війни, окупації та репресій. Нині можна
Я.
Думаю, що буде тиск, насправді буде.
тільки почитати та почути про громадське суспільство,
Ви з УНСО чи з якоїсь іншої?
Тут є УНСО, є Патріот України і є ВО «Тризуб»
яке раніше звалося радянським, а про свобідну українську
Ага.
імені Степана Бандера.
націю.
Але я сам не з ніякої організації, просто до цього мав певну підготовку, і того я тут стою разом з ними.
Він показав нам Шевченка апостолом українського
Так якби на охороні табору.
Правильно. Як думаєте, ну, до чого призведуть ці акції?
національного свідомості. Це то, що нам нині бракує.
Чи дійсно піде президент на
Зрозумійте, що Шевченко, його
Піде.
поступки?
Кобзар, його життя та святе письмо – це все те, що ви потребуєте.
Піде 100%, тому що народ уже підірвався. Маємо знов те саме, що у 2004 році.
Так вчив нас Донько.
Це прорвало народ просто вже все, вже нічого не зміниться. Цукерків? Найдемо.